Вы уже подъезжаете, молодцы, мы вас тут очень-очень ждем всех.
Киевский поезд на подходе. Родители в нетерпении. Они своих детей не видели больше двух недель. Их маленькие путешественники возвращаются из Баварии. Им приготовили теплую встречу. Мама и папа уже знают, с какими эмоциями едут в Мариуполь их сыновья и дочки.
Эмоции их переполняют. В общем, огромное спасибо всем, кто это организовал, кто с ними там возился, кто им это все показывал. Дети счастливы безумно. Конечно, память им останется на всю жизнь.
Алине, дочери Ларисы, двенадцать лет. Совсем недавно девочка пережила большой стресс. двадцать четвёртого января она попала под обстрел в микрорайоне Восточный.
Ребенок находился дома, но, конечно, пережил все это, все видел своими глазами. Я ее накрывала, закрывала от всего.
Бабушка маленького путешественника Татьяна Семеновна пришла на вокзал не одна. Вместе с ней Маша и Лаша. Эти куклы рукодельница сделала за ночь. Благодарность для руководителей группы. Ее внук Михаил, переселенец из Тельмановского района, сегодня возвращается из Германии домой.
Не могу дождаться. Это моя опора и защита, и помощник во всем.
В шестом вагоне дети от десяти до четырнадцати лет. Они совсем юные, но пережили ужасы войны. Поездку в Германию для переселенцев и детей, пострадавших в микрорайоне Восточный, организовали совместно Национальный комитет Красного Креста и Баварский Красный Крест.
Ах, мои золотые!
Дети наполнены эмоциями. Они взахлеб рассказывают о каждом дне, проведенном на немецкой земле. Замки Людвига второго, Диснейленд, экскурсии в музей, покорение Альп и еще множество впечатлений.
Мне все нравилось, горы, все, ходили в походы в лес, речки, водопад, все там красиво очень.
Больше всего что запомнилось?
Запомнилось, ну, парк аттракционов. И как прощался я со всеми там.
А как вы прощались со всеми?
Все плакали, вожатые плакали. Я держался, но не плакал.
Запомнились больше всего экскурсии, они были просто очаровательные.
Такие альбомы есть у каждого ребенка. Это их творчество, их впечатления. А еще у них множество знакомств, подарков и новый песенный репертуар.
И дети рисовали, писали на немецком свои впечатления, вот, э, где они бывали.
Это наши дети рисовали?
Наши, наши дети рисовали. Покажите, гляньте, как красиво. И каждый ребенок, они распечатали, каждый получил.
Это все, что нарисовано, все было? И слон был?
И слон был.
Национальная баварская песня «Красота Альп». Ее юные путешественники привезли с собой из Германии.
Вы теперь по вечерам будете родителям петь, да, немецкие песни? Да. Позитивные эмоции и впечатления от гостеприимной немецкой земли у ребят останутся на всю жизнь. Они же перед отъездом сказали «Auf Wiedersehen, Бавария» с надеждой на следующую встречу. Надежда Сухорукова, Олег Коренной для телеканала До ТеБе.
Ще нещодавно біля координаційного центру сектору С були величезні черги. Що ж змінилося сьогодні? Наша знімальна група дізнавалась про це. З кінця січня на Донбасі, частину якого контролюють бойовики, діє пропускний режим. Для того, щоб перетинати лінію розмежування, громадянам України потрібно було отримати спеціальні паперові перепустки. Але на початку липня штаб антитерористичної операції скасував їх, ввівши систему електронних перепусток. Коли ми увійшли у приміщення центру, нікого в ньому не виявилося. Ні працівників, ні тих, хто прийшов оформити перепустку. Ми все ж поспілкувалися з начальником координаційного сектора С Олександром Малюченко.
На сегодняшний день порядок не предусматривает работы операторов с людьми, посетителями, которые желают получить пропуск. То есть они заполнили, есть специальные образцы, бросили в урну, которая ежедневно распечатывается, изымаются эти заявления, обрабатываются операторами, ну и человек получает добро на проезд.
Приходять люди частіше усього дізнатися про готовність своєї перепустки. При внесенні у базу даних, перетинаючи лінію представникам прикордонної служби, надається тільки посвідчення особи. Більшість людей висловили позитивну думку на рахунок електронних перепусток.
Я очень довольна. Я получила сегодня пропуск. Очень удобно по электронным пропускам. И вот э, я и на себя получила, и на папу. И очень быстро, без очередей, документы в урну, без очередей. И э, да, да, получила пропуск нормально, без проблем.
Але були і ті, хто висловив своє невдоволення.
Мне никоим образом это не облегчило никакой работы. Кроме того, я подавала документы. А, уже прошло больше двух недель. Мне сказали подойти в течение через десяти дней будет готов пропуск. А, уже третья неделя пошла. На данный момент пропуск до сих пор не готов.
З чим пов'язана дана ситуація, невідомо. Офіційно перепустка оформляється протягом десяти днів з моменту подачі документів. Олеся Овсяннікова, Володимир Богун, для каналу «До тебе».
Там, де були ями – рівненький асфальт. В кінці літа дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Волноваха виконаний капітальний ремонт проблемних ділянок центральної вулиці на загальну суму п'ятсот тисяч гривень. Також у місті виконаний поточний ремонт доріг, магістральних вулиць та вулиць з великою інтенсивністю руху на загальну суму один мільйон сто шістдесят вісім тисяч гривень.
сто восемьдесят миллионов украли.
Вот с этого куска. Что вы хотите тогда? У нас был э, хлопец начальником автодора, а потом его Зварыч, он сейчас умер, покойный, зять Януковича, вытянул туда его, ну, под себя. То ездил на девятке, блядь, потом смотрим, уже у него этот, кто-то длинный, блядь, Ле- Лекс.
Джип. На сесії міської ради двадцять восьмого серпня виділили сто двадцять дві тисячі гривень на виконання поточного ремонту внутрішньоквартальних доріг.
Неожиданно для местных жителей вообще, что дороги ремонтируют в такой обстановке, тут боевые действия рядом проходят. Но дороги поделали, на удивление, опять же таки. Конечно, много участков еще осталось таких, которые требуют капитального ремонта, но в целом э, мелкий ремонт сделали нормально. Водители надеются на то, что теперь э, ремонт ходовой подвески <laughs> будет э, немного меньше затрат, чем раньше.
Ремонтні роботи, які фінансуються з міського бюджету, здійснює волноваська підрядна організація «Приватне дорожньо-будівельне підприємство номер дев'яносто два». Хоча ситуація в районі залишається напруженою в зв'язку з бойовими діями, маємо надію на подальше своєчасне виконання дорожніх робіт. Павло Єштокін, Павло Габелюк для телеканалу «До тебе».
Першою і головною новиною від Олександра Бригинця стала інформація про те, що від Латвії обласні адміністрації Луганська та Донецька безкоштовно отримають передавачі українського мовлення, які посилять сигнали обласного телебачення, що активно починає оновлюватися та розвиватися. Ще одна новина стосувалася можливості збільшення кількості українських каналів у Донецьку.
Я не можу зараз точно вам говорити адресу, тому що це певна таємниця, але зовсім неподалік від вашого міста на одному з промислових об'єктів буде встановлено передавачі, які допоможуть регулювати мовлення в рамках в самому Донецьку. Тобто це дасть можливість збільшити кількість українського мовлення на українських законних частотах саме в Донецьку.
Радник повідомив, що раніше встановити таке обладнання не вдавалось через активні бойові дії. Тепер же, як зазначає Олександр Бригинець, є всі ознаки, що вони не відновляться. Відповідаючи на питання журналістів, гість розповів, що планується передача державних підприємств та установ, керівництво яких залишилося у Донецьку, під повний контроль України. Щоправда, коли саме це станеться, поки ніхто не знає. Говорили і про життя громадян, які залишилися на непідконтрольних територіях, проводячи аналогію з Другою світовою.
В сорокових роках на Західній Україні, коли УПА воювала проти радянської влади, що робили дружини і діти е, воїнів УПА, які воювали проти радянської влади? Вони що, кидались на кожного чекіста, енкаведіста, який заходив до них в, е, в хату і кричали «Слава Україні»? Ні. Вони ходили на роботу, вони вдавали з себе добропорядочних совєтських граждан, а підсвідомо чекали, коли цього енкаведіста застрелить її чоловік, який в цей час в лісі, і, і, і говорила про те, що вона свого чоловіка не бачила сто років. Тому треба розуміти, що коли ми говоримо про складність ситуації, коли е, відбувається такий конфлікт на окупованій території, то е, ну, людина не завжди може вільно висловлювати свої почуття і думки, які в неї є.
А ось щодо громадян, які воювали проти українських солдатів, радник зазначив, що їм краще повернутися додому і понести належне покарання чи отримати амністію. Наостанок гість наголосив, що жителі повинні мати активну громадянську позицію і не чекати, доки їх проблеми хтось вирішить. Після прес-конференції у Красноармійському міськвиконкомі радник міністра інформаційної політики зустрівся зі студентами курсу «Політологія» Красноармійського індустріального інституту. Тут Олександр Бригинець розповів про основні напрямки інформаційної політики та у ході вільної бесіди поспілкувався зі студентами. Ілона Юрчук та Олександр Власенко для каналу «До тебе».
Пошта. Раніше засіб спілкування майже з усім світом. Як сьогодні працює поштове відділення, ми дізнавались на прикладі Артемівська. Під час нашого приходу будівлі поштового відділення зібралися черги. Ми поцікавилися, з якою метою прийшли сюди люди.
Я пришла получить пенсию и оплатить коммунальные услуги.
Сдаю письма из суда. Каждый день, кроме субботы и воскресенья.
У наш час паперові листи замінилися електронними. Купити квитки на поїзд, здійснити банківський переказ або оплатити комунальні послуги можна через інтернет. Як же працює пошта в даний момент? Про послуги, що надаються, ми дізналися від оператора поштового відділення.
Прием коммунальных платежей, прием заказных писем, э, прием посылок, прием ценных писем. Людей очень много. У нас проходит э, большое количество людей. Работа, ну, как и везде, как в каждой работе, есть свои за, сво- свои плюсы, свои минусы. То есть, в принципе, нравится.
Конкуренцію державним відділенням пошти складають багато приватних структур, але не дивлячись на це, до пошти йде нескінченний потік людей.
Конкуренты, конечно, у нас есть. И Ощадбанк, э, вот и конкурент, э, и э, ты Новая почта, ну, конкурент. Ну, э, на все это, ну, на всем этом вот фоне, вот в любом то случае Укрпочта вот работает. Мы все-таки, ну, государственное предприятие.
З непідконтрольною українській владі територією поштові відділення не працюють.
Мы э, вот работаем, но только с отделениями вот и связи, вот и с городами э, на подконтрольной этой территории. На неподконтрольной этой территории э, мы вот и не работаем.
Скарг на роботу пошти немає. За словами відвідувачів, всі їхні послуги задовольняються вчасно. Вы считаете, почта справляется со своими обязанностями?
Я думаю, да, справляется.
Ну вот этих двоих знаю точно, <clears throat> справляются.
Олеся Овсяннікова, Володимир Богун, для каналу «До тебе».